Вітаю, виноградарі! Оце зрізав гронку останнє на кущі. Це сорт, мабуть, Гарольд. Шкодую, що на кущі його не зняв, тому що оце останні два тижні я виноград продаю і самому посмакувати виноградом якось не вистачає часу. А оце останнє гронку, думаю, дай ну я попробую його. І ще одного було менше. Такий він смачний, такий мускат шикарний в ньому, що не знаю ще. Небагато таких сортів чи гібридних форм є, як він. Дуже класна форма чи сорт. Рекомендую садити. І ранні сроки дозрівання, терміни дозрівання в моїй місцевості він от на сьогодні вже, сьогодні третє вересня, ми останню гронку зрізали. Там було сигнальний врожай, десь гронок шість-сім було, я вже не пам'ятаю. Но ми давно потрошки його я давав сину їсти, дружина їла, самому якось так ягодку скубну і все. А оце попробував. Класний дуже, дуже класний, мені сподобався.